Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Польща вже передала десять винищувачів міг двадцять дев'ять Україні. Літаки надійшли зі складу Збройних сил Польщі. Про це заявив міністр оборони Польщі. Як він сказав, ми поставили десять міг двадцять дев'ять в Україну. Попри вік, польські винищувачі все ще здатні виконувати задачі протиповітряної оборони в якості мисливців на чисельні дозвукові крилаті ракети, такі як Х сто один та «Калібр». Нагадаємо, Польща та Словаччина загалом пообіцяли передати Україні тридцять три літаки міг двадцять дев'ять. З них двадцять Україна має отримати від Польщі і тринадцять від Словаччини. Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки оголосило про новий пакет військової допомоги Україні на суму один мільярд двісті мільйонів доларів. Новину оприлюднено на офіційному сайті Міністерства оборони Сполучених Штатів. До нового пакету увійшли додаткові системи протиповітряної оборони та боєприпаси, обладнання для інтеграції західних комплексів П П О у систему протиповітряної оборони України та боєприпаси для боротьби з Б П Л А. Також Україна отримає від Сполучених Штатів Америки додаткові артилерійські снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, послуги комерційних супутникових зображень та підтримку діяльності з навчання і технічного обслуговування. Нацгвардійців бригади «Азов» озброїли західними бронемашинами «Хамві» та «MaxxPro». Бронемашини разом продемонстровані на дев'яту річницю від дня заснування «Азову». Бронемашини перефарбували у новий камуфляж чорнозем. Бронемашини «MaxxPro» мають високу надійність та прості в обслуговуванні. Цей автомобіль має дуже потужний захист. У межах платформи UNITED двадцять чотири та за кошти державного бюджету укомплектовано вісім ударних рот безпілотної авіації в лавах Збройних сил України. Про це повідомив міністр цифрової трансформації України. На опублікованих фото, окрім вже звичайних дронів «Камікадзе», можна побачити українські ударні дрони «Кажан». За словами українських військових, ці дрони вже мають успішний досвід використання. Попри великі габарити, дрон здатен розвивати швидкість до ста двадцяти кілометрів на годину. Один безпілотник може нести три боєприпаси та знаходитись у повітрі приблизно сорок хвилин. Новостворені підрозділи отримали позашляховики, засоби зв'язку, а також ударні квадрокоптери та еф пі ві-дрони. Міністр цифрової трансформації наголосив, що усі безпілотники українського виробництва. В Україні на бойове чергування заступили ізраїльські радари, про це повідомив ізраїльський волонтер, зазначаючи, Україна отримує партію із шістнадцяти таких радарів, перші три з них вже прибули.
Тактичний тривимірний радіолокаційний комплекс здатен виявляти навіть невеликі цілі в зоні сканування. Він надає оператору комплексу інформацію про положення та висоту виявлених повітряних об'єктів. Наприклад, розробник декларує, що радар може виявляти нано-БПЛА на відстані десять кілометрів, середні БПЛА сорок п'ять кілометрів, гелікоптери теж сорок п'ять кілометрів, винищувачі на відстані шістдесят п'ять кілометрів, важкі транспортні літаки сто кілометрів. Також цей радар може виявляти легкі та середні міномети чи ракети малої дальності на відстані до десяти кілометрів, важкі міномети дванадцять кілометрів, інші ракети чотирнадцять кілометрів. Людину цей радар побачить на відстані у двадцять кілометрів. Українські артилеристи отримали румунські реактивні системи залпового вогню А П Р сорок. Відео з технікою з'явилося у соціальних мережах. Повідомлень про передачу українським військовим цих зразків озброєння раніше не було. На опублікованих кадрах зафіксовано чотири Ер Ес Зе Ве А П Р сорок. Точна кількість техніки, яку використовують артилеристи, невідома. Ер Ес Зе Ве А П Р сорок є ліцензованою румунською копією Ер Ес Зе Ве Б М двадцять один «Град». Релоковане підприємство з Дніпропетровської області зводить два нові цехи на новому місці. Нині виробництво успішно працює, а працівникам забезпечено належні умови проживання. Окрім того, вже розпочато будівництво ще двох виробничих приміщень загальною площею чотири тисячі квадратних метрів. Спеціалізується підприємство на виробництві синтетичного матеріалу пінополіуретану. Підприємство двадцять відсотків своєї продукції відправляє на експорт. В Україні на заводі капітально відремонтували сім барж із повним фарбуванням корпусу. Зазначається, що кожна з барж проходила повний цикл ремонту, який в середньому займає сорок п'ять діб. Ремонт барж з повним фарбуванням корпусу збільшує термін їхньої експлуатації та гарантує проходження перевірки контрольних служб портнагляду. Повне фарбування корпусу дає більш тривалий та якісний захист від корозії металу. Якщо зазвичай у середньому під час ремонту баржі заміна металу складає приблизно п'ятнадцять-двадцять тонн, то у перспективі цей показник має зменшитись до трьох-чотирьох тонн. В одній з областей України розпочали підготовчі роботи з будівництва сміттєсортувального заводу. Зазначається, що вже підписано всі необхідні документи, а на будмайданчику почали працювати двадцять одиниць техніки. Завод збудують в рамках проекту «Нуль відходів». Він реалізується у межах програми транскордонного співробітництва Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна Європейського інструменту сусідства. Швейцарська компанія-виробник упродовж дві тисячі двадцять третього року поставить в Україну двадцять машин розмінування. Про це повідомили в Міністерстві реінтеграції. Зазначається, що машини застосують для очищення від мін нерозірваних боєприпасів.
Це унікальна безпілотна платформа для розмінування, яка може бути дистанційно керована одним оператором. Поєднує перевірену надійність попередніх версій агрегату та навісне обладнання, які відповідають різноманітним вимогам військових. Від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і станом на початок квітня дві тисячі двадцять третього року в Україні зареєстрували двісті вісім тисяч дев'ятсот тридцять шість нових фізосіб-підприємців. Про це свідчать дані платформи для роботи з відкритими даними Open Data Bot. Також за цей час було зареєстровано понад тридцять дві тисячі компаній. Станом на початок квітня дві тисячі двадцять третього року в Україні зареєстровано один мільйон дев'ятсот тисяч ФОПів та один мільйон двісті тисяч компаній. Європарламент проголосував за продовження безмитної торгівлі з Україною ще на один рік з метою підтримки української економіки. Про це повідомила прес-служба Європарламенту. Нагадаємо, у травні дві тисячі двадцять другого року Рада Європейського Союзу ухвалила рішення скасувати на рік всі мита і квоти на експорт з України як захід підтримки. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.